Днями комунальне підприємство «Кременчукводоканал» отримав черговий потужний генератор для нашого водозабору. Він забезпечить підйом води, її підготовку та подачу на місто, навіть за умов відключення електроенергії.
За цей генератор Кременчук дякує Міністерству розвитку громад і інфраструктури. Дякуємо за підтримку і впевнені, що наша інфраструктура буде працювати в будь-якій ситуації.
Це найпотужніший генератор, який є на балансі комунального підприємства. Досі для цього використовували генератор, наданий однією з приватних компаній міста. Тепер комунальне підприємство має власний. За час війни наша інфраструктура стала по-справжньому незламною та стійкою.
Сьогодні також дякуємо за допомогу в забезпеченні водоканала ємностями для питної води. Це допомога Міжнародного Червоного Хреста. Вона потрібна місту Кременчуку на ті ситуації, коли не буде централізованого водопостачання. На короткий срок, але вони можуть бути.
Ці ємності послугують у створенні аварійного запасу води. Люди матимуть можливість набрати з них питну воду в різних мікрорайонах міста та на пунктах незламності у разі надзвичайної ситуації. Близько п'ятдесяти таких ємностей ми вже маємо. Завдяки цій партії зможемо забезпечити ними ще більше об'єктів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.